Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, в нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Так, ну, топ один ми залишилися, але я думав, що буде гірше. Ну да, тут оборона нас просто-напросто винесли. Без шансів, як то кажуть. Так, рейтинг, ну, шість тисяч сімсот дев'яносто друге місце. Ну, в принципі, непогано. Оборона, звісно, не тримає така. Добре, поїхали, будемо атакувати. Подивимося, що ви... Ого. Оце вже оборона міцна. Енні, вона пробиває дуже сильно. Швидка. Ще Клеопатра, там відхилення. Плюс Міріан міньйони. Плюс усилення атаки. Ну, вже Кулерво. О, да, важкий, важкий суперник. Ну, нічого, поїхали, подивимось, що буде. Угу. Червоних немає, зелених немає. Ну, давайте Клеопатра, вона сама така. Угу. Вені полетіло дуже багато. Так, давайте ось так. Болісно. Давайте ще ось так спробуємо. Червоний потрібен знизу. Немає червоного. Тихо, тихо. Угу. Да, тут, звісно, дуже важко. Ну, давайте ось так, там червоні зберемо, але це вже нам, мабуть, не допоможе. Ось так.
Ось так. Все, нас забили вже. І на даха ще пробиває. Зняла. Давайте спробуємо, може хоч я не доб'ємо. Ні. Не вийде. Коти. Відхил пішов. Да, ну тут камінців зовсім нам не дали, на жаль. Добре, поїхали. Зразу топ десять. Так, Цурі. Кулерво. Да, сьогодні суперники зразу таки пішли дуже сильні. Ну, давайте так і підемо, в принципі. Угу. Тут трішечки червоних камінців нам дали. Ну, давайте четвірочку зробимо. Зелених немає зовсім. Так, давайте ще ось так. Ось так. Вже на даху нам замідлили. Так, так, так. Угу. Дуже-дуже це незручно. Кулеру не хочеться прокидувати. Ну, давайте ось так зробимо обережно. Так. Тепер ось так. Зарядилася тільки одна моя. Угу. Давайте ось так. Так, цурі. Давайте ось так. Ось так. Нам потрібен зелений. Робимо відхилення, бо буде собик пробивати.
Ой, міньйонів наплодила. Тихо, тихо, тихо. Ну, давайте спробуємо. Але, мабуть, не заберемо. Угу, трішечки не вистачило. Цурі спробуємо добити. Цурі добили. Так, добийся. Ні, не добили. Угу. Ну і звісно. Так, так. Давайте ось так обережно скинемо. Потім ось так. Тихо, тихо. Лікуємось. <coughs> Так, вмикаємо Чера. Давайте ось так, Ліза, в принципі, нехай ультує. Зарядимо своїх зелених. Тихо, це вже багато. Так, тут спробуємо добити ось так. Добре. Тут пробиваємо на даха. Добре. Ну все. Ліску, я думаю, що ми доб'ємо. Відхилимося і ось так. Да, другий бій зайшов чудово, але оборони пішли дуже серйозні. Угу. О, вже нові Хатіко і Міша. Так, що Хатіко робить? Контратакують. Угу, контратака. Нам потрібні діспели. Хоча у нас є Надаха, вона буде, в принципі, забороняти контратаку. Ще й може зняти. Ну, давайте, поїхали. Да, оборони пішли дуже міцні.
Так, ну давайте зробимо ось такий хід. Там зразу зберуться і червоні, і зелені. Червоних трішечки нам чи зелених не вистачило. Але у нас є ось такий хід. Да, зарядимо, це нічого страшного. Так. Давайте ось так зелених зарядимо. Відхилимось. Ага, ага, ага. Так, так, так. Давайте спробуємо. Ну, там може забере. Ось так. По центру будемо пробивати. Угу. <clears throat> Так, забрала. Так. Ну, давайте спробуємо цей фланг забирати. Давайте чера вмикаємо. У нас Квінель має шанс пробити. Не пробила, ну нічого. І на дахи потрібно добити цих. Трішечки не вистачило, але зеленими камінцями ми доб'ємо. Добре, давайте ось так. Червоних. Так, давайте ось так. Чистимо полянку. Є зелені, це чудово. Пробив боляче. Ну, в будь-якому випадку будемо пробивати. Контратака навіть якщо. Ну і все. <clears throat> Добре, да, тут з камінцями нам пощастило. Зелених зарядили і змогли перемогти дуже швидко. Так, наступний. Так, ну знову нові вже герої. Баблс цей такий серйозний суперник. Так, цей паразитів накладує, так. Швидкий. Це що? Цей.
Угу, пробиває цепочкою. Теж атаку знімає. Ну, зеленими йти, звісно, не дуже. Давайте спробуємо взяти тоді синіх. Давайте візьмемо, мабуть, Афіну. Вона по червоним пробиває. Ось так і ось так. Ну, спробуємо. Спробуємо такою командою. Поїхали. Давайте ось так трічку. Угу. Да, полянка не зовсім. Ну, давайте ось так трієчку. Ось так. Ось такий хід. Спробуємо зарядитись. Сехмет. Тихо, тихо, тихо. Давайте чера зарядимо. Доб'є? Не добило. Ну все, тут, мабуть, зараз нас доб'ють. Ого, ого-го. Да, такого я не очікував. Ну, давайте через комбо, мабуть, хоч якісь очки заберемо з цього бою. Да, не пощастило тут. Ось як все міняється. Так, перший день, як було чудово, і другий день, о, там дуже сильно пробиває. Ну, давайте ще один бій залишився. М, Кулеру, газель. Ну, давайте зелених повернемо. Спробуємо так. Поїхали. Угу.
Да, ну давайте спочатку ось так зробимо. Тепер ось так. Немає ні червоних, ні зелених. Дуже-дуже складно. Не бачу я. Ну, давайте ось так обережно. Ми спробуємо тут червоний піймати. Не вийшло. Так, кулерва вже готується. Там і газель готується. Ну, давайте щиточки положимо. Ось так, нехай він вже пробиває. Він під газелью вдарить, буде боляче. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, це вже... Ой, це вже дуже-дуже складно. Немає ні зелених, нічого. Зараз ще тички будуть дуже болісні. Ну, давайте ось так. Тички просто. Давайте ось так, ось так. Зелений знизу. Ні. Ще трошки відхилимось. Ну, немає зелених зовсім. Ось, прийшли, але це вже запізно. Скільки ще вони потанцювати? Один хід. Ну, тут ми нічого не зробимо. Ще й тичка є, треба пробивати.
Ну, давайте ось так. Ну ось знову зелені прийшли тоді, коли вже команди немає. Хоч би його добили. Добили кулеру, добре. Ще добили. Ну, ось такий другий день. Зовсім, зовсім не пощастило. Три поразки за день — це вже дуже серйозно. Ой, ще оборона є. Ну, ось такий ось турнір, на жаль. Сьогодні не пощастило з камінцями зовсім. Всім гарного дня, гарного перегляду. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписан. І до зустрічі на нових турнірах. До побачення.